Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас в гості завітала фея Вітамінка. А живе вона в країні, яка називається Вітамінія. В ній росте багато фруктів і ягід. Вони дуже корисні для здоров'я. А ви хочете потрапити у цю країну, набратися здоров'я? Тоді повторюйте за мною чарівний віршик, який принесе нас туди. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука та сливи. Вітамінів повний сад. Все поспіло для малят. І ось ми вже в чарівній країні. І фея Вітамінка хоче запитати у вас, а чи знаєте ви, в яких саме фруктах і ягодах знаходиться багато вітамінів? Давайте спробуємо розгадати загадки. Слухайте уважно. Соковите червоненьке, круглобоке солоденьке. Це яблучко. На смак лампочка чудова, соковита і медова. Це грушка. Слухайте далі. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи. Що це? Сливи. Наступна загадка. Сам весь жовтий, соковитий, достигає серед літа. Це абрикос. І ще загадка. Зверху ніжний, бархатистий, соковитий, золотистий. Це персик. Смачна і соковита, на колір, мов калина. Впізнаєш ти? Це малина. Листям вихваляється, гронами пишається. Що це? Це виноград. Ягідка ця кислувата, на кущі їх так багато, різнобарвна невеличка, зветься ягідка порічка або смородина. Все це, діти, фрукти і ягоди. Вони ростуть в саду, на деревах і кущах. А що можна зробити з фруктів і ягід? Можна зробити смачний сік. Можна зварити варення, виготовити фруктовий салат або спекти фруктовий пиріг, зробити смачний мармелад.
зварити компот або висушити і зробити сухофрукти. А давайте згадаємо, яке буває варення. Варення із груш називається грушеве. Варення із персик і абрикосів – абрикосове. Варення з яблук – яблучне. Варення з персиків – персикове. Із слив – сливове, а з малини – малинове. Фея Вітамінка задоволена вами, діти. Запам'ятайте, що фрукти і ягоди ростуть в саду, на деревах та кущах. В них багато вітамінів, і діти стають від них здорові і щасливі. До зустрічі, діти! Бажаю здоров'я!